Щоденник ДДА, двадцяте листопада. Небезпечні батьки. Подеколи батьки настільки небезпечні або збочені, що дорослій дитині треба уникати їх, щоб залишатися в безпеці та при здоровому глузді. Велика червона книга, сторінка двісті тридцять два. Ті з нас, хто таємно або відкрито зазнавав сексуального насильства, розуміють, що при цьому зґвалтували нашу душу. Довгий час ми старанно намагалися робити те, що від нас залежить, виконувати свою частину роботи, прагнути до змін, але все було марно. Завдана шкода була настільки серйозною, що, перебуваючи поруч зі злочинцем, ми роками не могли зберігати свою психологічну цілісність. Ми вважали, що ніхто нас не зможе зрозуміти, а відтак продовжували прикидатися, грати роль, сміятися, коли нам цього не хотілося, і посміхатися, відчуваючи порожнечу всередині. Свято за святом, іменини за іменинами, у підсумку ми завжди почувалися погано. Та за допомогою ДДА ми нарешті усвідомлюємо: те, що ми вважали своєю сім'єю, насправді було лише фантазією, в яку в дитинстві нам потрібно було вірити, щоб вижити. Коли ми нарешті здаємося і усвідомлюємо масштаби заподіяної шкоди, то припиняємо стосунки зі злочинцем. Ми також розриваємо стосунки з тими, хто мав захистити нас, але натомість захищав злодіїв, бо не вірив нашим розповідям. І з тими, хто просто хотів, щоб ми змирилися з цим, бо не бажав дивитися правді в обличчя. Сьогодні я буду жити, відчуваючи нову свободу, засновану на правді та взаєминах з моєю новою сім'єю і люблячою вищою силою.